Доброго дня, мої підписники! Сьогодні ми будемо ремонтувати зарядний пристрій Lenovo. Одразу дисклеймер. Всі роботи з пристроями високої напруги – це ваша особиста відповідальність, і я, як автор цього відео, не несу жодної відповідальності за ваші дії. Тепер, з приводу того, як розбирати пристрій Lenovo. Стандартна зарядка комплектується багатьма планшетами, телефонами, ну або інші якісь пристрої, які підтримують порт ю ес бі. І багато у нас відео там, де пропонують проливати клеї, коли у нас нерозбірні зарядки. Але тут нам вдалося розібрати без використання цього проливання клею три фіксатори. Перший, другий, третій. І тепер, коли ми чимось піддінемо, ну, наприклад, це може бути навіть та сама пластикова картка, ми з легкістю знімаємо кришку і після цього ми можемо розбирати наш зарядний пристрій. Передісторія. Під час блекауту нам дали надвисоку напругу, і з неї пішов білий дим. І як ми бачимо, що причина цьому є перегрів електролиту. Так, зараз подивимось, який тут номінал. Так, чотири і сім мікрофарад, чотириста вольт. Ну, просто далі ремонт буде відбуватися таким чином. Ми беремо нашу колекцію конденсаторів, шукаємо тут необхідний, перепаюємо. Так, знайшли електроліт сто п'ять градусів, чотири і сім мікрофарад, чотириста вольт. Вмикаємо паяльник, будемо замінювати. Дякую моїм підписникам. Бережіть себе, нехай ваші девайси працюють. І нехай все у вас і у вашій сім'ї буде добре, всі ваші близькі будуть живі і здорові. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду радий новим підписникам.